Всім привіт! З вами Давидко, і ми нарешті продовжуємо грати в Minecraft. Уже яка? Дев'ята серія, так? Да, це дев'ята серія. І знаєте що? Я перед серією сходив в шахту, щоб, ну, не скучно було. І зараз скажу, що я вам добув приблизно. Саме важливе, що я добув, це діаманти. Я добув десь сім діамантів. Можете перевірити в минулих серіях, що в мене було десь було скільки? шістнадцять діамантів, да. І я приніс з собою сім з мого погоду в шахту, прямо тільки що перед записом. Також я собі добув кучу будівельних блоків, і я зараз поясню для чого. Розумієте, я от хотів би зробити ось цього селища моє селище основне. Побудувати навкруг нього цю от стіну, і що його можна протестити на рейд, якщо мені пощастить знайти а, цю от вежу розбійників. Але спочатку, я думаю, треба побудувати цю стіну. Давайте подивимося спочатку на масштаби нашої, нашої селища. Вперше за дев'ять серій. І подивимося, як нам планувати все-таки цю стіну. Нам, походу, прийдеться її, ну, доволі складно планувати, або якось е, по діагоналі її будувати іноді. Це теж як варіант, щоб, знаєш, зекономити час і ресурси. Я думаю, що я впевнений, тих блоків, яких в мене зараз є, вони мене точно не хватить їх. Тут ще вгору прийдеться підніматися. Ну, я думаю, якось не буду прям надто високу стіну будувати. Просто там на три-чотири блока, та й ще й заборчик наверху, та й все. Ну ладно, заборчик можна в іншій серії поставити. Також я не досліджував печеру, яка тут, от. Ну, можливо, вона зустрічається з тими печерами, які я вже я дослідив або прокопав. Ну, добре, приступаємо тоді перероблювати наші будівельні матеріали на стіни. Буду робити з цього каменя, бо тому що в мене його саме найбільше, я так поняв. Так, от стак тут один, тут стак один. І тут, звісно, один стак. Подивимося, скільки це. В камнерізі треба це все робити, я впевнений. А в мене камнерізу немає. А, от в мене камнеріз уже є, окей. Класно, погано. Пощастило, так скажемо. Стіну з глянцевої цегли, з кахля. В принципі, по-моєму, мені подобається більше ось ця от. Да. Все непогано, скільки стаків? Шість стаків, майже шість з половиною стаків. Ну, я думаю, набагато чого хватить, спасибі. Ти мене тільки що підставив. Почнемо, напевно, що є звідси. Подивимося, як тут. Ага. Значить, доми там закінчуються. Ну, можна отут, отут от почати прямо от на кутку селища, так скажемо. Давайте. Бляха, то воно велике <laughs> доволі. Але ладно. Я подивимося, як це пройде. Можливо, в, в пришвидшеній зйомці все це буду робити для вас. А так от я зараз буду просто сидіти і будувати. Саме так. Починаємо тут тоді. Я думаю, від цього дерева можна почати. Овечка, сунься, будь ласка, з місця.
Я також планую щось робити з моєю бібліотекою, ну, з зачарувальною, так скажемо, зачарувальною кімнатою. І в неї нарешті користуватися нормально, тому що вона там, там стоїть, я її зробив, а я її навіть не користуюся. Треба якось це виправляти. Так, знаєш, робити запасні кайла на удачу, на вдачу, точніше, мечі на продуктивність. Було б класно. Я от завжди думав, дивлячись цих от ютуберів по Майнкрафту, ну, або просто людей, які грають в Майнкрафт, типу, коли вони будують щось таке масивне, як стіна, таке довготривале, як вони себе почувають? І от я зараз розумію, як вони себе почувають. Просто сидять в тишині, нічого не говорять, тому що вони, вони розуміють, вони потім прискорять цей момент на монтажі, як я. І отак от <laughs> сидять собі будують. І, в принципі, в цьому є якийсь шарм. Просто сидиш собі, навалюєш блоки, і в цьому свій шарм є. І тому, напевно, що полюбила Майнкрафт. Я впевнений, що із-за цієї причини саме. Із-за цього шарму будування. Світ там, де ти можеш відтворити все, що завгодно. Твоїм єдиним знаком стоп є твоя фантазія. Або то, що ти впав і не можеш піднятися на цю <laughs> штуку. Краще вже на ній бути. Тим часом ми вже перепнули майже половину селища. Одною стіною хоча б. Це вже якийсь прогрес. О, до речі, там портал. Можливо, там можна побудувати ще один портал, знаєш, щоб по можливості використати його як поближчий шлях до е, от, нідерландських фортець. Там, де мене кокнули <laughs> в, в сьомій серії. Пам'ятаю, ніби це було вчора, а це було ще літом. Тим часом вже сонце садиться. І, значить, треба брати перерву або просто поспати. Маю на увазі просто поспати в Майнкрафті. І потім вже приступити до будівництва. Також треба все це освітити по периметру, щоб, знаєш, не спавнились всередині, всередині з, за стіною монстри. Ну, це вже зробимо наступного дня, я думаю. Або можна просто подивитися, ну, перед сном розставити факели по території. Чому ні? Потім якось це все можна організувати такими ліхтарями, як в ці от, в селищі самому знаходяться, не просто факели по землі розставлені. Це буде круто дуже. Ну, це, знаєш, temporarily, по-англійськи слова, <laughs> знаю. Це, коротше, то, тимчасово. Потім все це якось а, оберу, або за кадром, або на відео вирішу, як це все зробити. Я впевнений, що, бляха, цей запис буде десь годину тривати, а саме відео буде десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. Тому що в цьому відео я ще планую не тільки будувати стіну, але ще й шукати вежу. І, можливо, в наступній серії зробити рейд, коли в мене вже стіна буде готова. Я за кадром її завершу, якщо я в цій серії її не зможу завершити. Також мій міст треба освітити по-любому.
Ух ти ж, бляха, чуть не впав там. Вот, вот про що я говорю. Не будуть спавнитися ці от монстри всередині селища. Як ти вижив, бляха, після двох попадань? Я думав, раніше вмирали просто. Добрий вечір. Тут можна освітити. В принципі, майже половина селища вже освітлена факелами. Можна це відпразнувати сном. Я тільки що зараз помітив, що в мене один, бляха, єдиний блок стіни залишився. Ну да, тільки ну, шість, майже, бляха, там чуть більше шести стаків хватило на одну стіну. Там майже одну стіну, навіть не до кінця побудовану. Но все одно, як бачите, результат на лице. Дуже на лице. <laughs> Блядь, там два кріпера тусуються вже біля стіни. Нормально. Усе таке. Це, напевно, що знак того, що можна зараз не перейматися на рахунок стіни, а просто йти шукати зараз вежу розбійників. Щоб потім в наступній серії там відкрити капітана, зловити рейд, зловити погану цю от, погану прикмету і зробити тут рейд. Я думаю, я вже готовий до цього тут от. Ну, маю на увазі, я сам готовий, а от стіна ще не готова. Так що да. Підемо, напевно, що в ту сторону, там, де я ще не був, наприклад, сюди. Тому що я там уже гуляв, от тут, тут треба погуляти. Я вже, я, в принципі, все з собою взяв, що мені потрібно було. Я ж пам'ятаю, що десь в цих лісах, по-моєму, в тій стороні, я там зустрів рожеву овечку. До сих пор це пам'ятаю. А це була третя серія. Аж третя серія, а ми на дев'ятій. Якщо третя серія була десь в лютому. Да, це була, вона була в лютому. Капець. А зараз вже січень наступного року. Капець. Як швидко пливе час. Наскільки мені відомо, ці от вежі розбійники можуть бути в, люб... в о, будь-якій локації, в будь-якому біомі. Ну, я не впевнений, що вони в джунглях можуть бути. Тому треба, походу, їх оббігати. Або через них просто і фігачити. Но тим не менш, ми приближаємося до джунглів. Також мені завжди здавалося, що коли я грав в Minecraft на мобільній версії, десь майже рік назад, в березні, без запису, просто так для себе, я завжди находив оці от башні, ну, вежі, ці находив в саванні. Можливо, якщо я буду ходити тут, от, в саванських біомах я в, в саванні просто. Якщо я в саваннах буду ходити, то, можливо, я знайду це. Я що шукаю. Гра мене посилає і посилає мене через цей от джунглі. Ну, от там я бачу знову саванну. Якісь маленькі біоми. Тривають всього лише стак блоків в довжину. Іслик. Мені не треба тебе катати. Якщо не знайдемо вежу, то, то хоча б по... помандруємо. Я надіюсь, хоча б хоч щось знайду. І не буду бігати просто так. Тому що ці вежі, бляха, вони доволі рідкісно бувають. Дуже рідкісно, я вам скажу. Можна собі їжу набрати по дорозі, але я зараз не буду цим займатися. Мене стейків півстаку, смажена риба четверть, четверть стаку і трохи ще смаженої свинини. Так що, в принципі, все добре. Селище вже знайшли непогано. Зараз я тільки собі збільшу цю от промальовку.
Ну, не гожено. Можливо, якраз біля селища і буде ця от вежа, бо тому що я чув, що вежа спавниться біля селища. Хоча, знаєте, в моєму випадку, в моїх випадках такого не було. Вони завжди спавнились капець як далеко від один одного і завжди в якійсь випадковій місцевості. Навіть не, не біля селища, як було сказано. Хоча, можливо, все-таки так і є, і мені просто не щастило. Селище, я, я сумніваюся, що я в цьому селищі був. Всі от в цьому напрямку я ще не мандрував. Ну, це акацієве селище з дерева акації, тому я не впевнений, що тут є, є що. Є що намазано для нас. Ну, стопи сіна можна взяти з собою. Правда, я мотику з собою не взяв, чорт, оце от дуже класно. Ну, можна ступеньку зробити дерев'яну мотику. Дерев'яна мотика, все. Можна ще пару навіть зробити, давай. Оп, все, прекрасно. Тепер можна добувати. Я, наре... я дізнався, що от самий швидший інструмент, який можна добути, самий класний інструмент, який можна швидко добути, ці от е, копиці сина, сіна, якого сина? Копиця сіна, це мотика. Саме найшвидший з них це, по-моєму, золота. Дерев'яна, по-моєму, на другому місці. У них різниці особливо немає. Можеш крафтити навіть ці от е, дерев'яну мотику, все одно вона буде копати пошвидше копиці сіна, чим всі інші інструменти або блоки, або рука. Сам був в шоці, коли я про це дізнався. Але так і є. Опять там джунглі, бляха, скільки можна. Мені в рівнини треба ходити. Цікаве падіння. Не дай Бог туди впасти, бляха. У мене з собою відра води є, але вони не на ходкі. А знаєш, що я їх покладу на ходкі. Ну, на гарячі клавіші, так скажемо. Там рівнина продовжується далі. З підозрілою дирочкою. <laughs> В підлозі, маю на увазі на рівнині. Можливо, там буде ще. Можна тільки надіятися. Зараз оббігаю це селище, виходить. І що? Я в сторону зараз дому йду, але не додому. Не зараз. Ще помандрувати, подивитися, чи наскільки далеко буде оця от вежа, яку я все-таки знайду. Я, я збирався її знайти в цьому відео. О, до речі, оця от дирка підозріла. Йо, твоїм, а це доволі перспективно виглядає, ти дивись. Ха, координати запам'ятали, окей. На мене тут, якщо що, відео потім подивлюся. Можливо, сюди вернемося ще. Думаю, що реально дуже перспективно виглядає печера. Кіники. Коників ніяких не буду вже вбивати. У мене бібліотека і так вже майже готова. Тільки дві полиці книжов... книжкових треба зробити. І так то все. Тим часом мені ніхрена не попадається. Нічого. Хоча я в цій стороні не був ніколи. Серйозно, я тільки в тій стороні був. Ну, відомо, якщо говорити. Але так то це все. А зараз дивіться.
<laughs> Зробив неймовірний ем ел джі стрибок. Там гарбузики. Гарбузики можна добути, щоб зробити собі големів на, на селище. Чому ні? Тоже як ідейка. Тому що в мене залізо до хрена, по-моєму, десь півтора стаку. Ну, вистачить як мінімум на три голема. Але я ще потім піду на ще більше заліза добуду, і в мене буде аж штук десять големів по всій, по всій, по всьому селищу. Тоді нічого не буде загрожувати. До речі, сонце вже сидить, і ми через ніч будемо пішкодранити. Це не дуже класно. Не дуже перспективно звучить. Ми, ну, хоча б ми йдемо проти цього от дому. Мені треба собі човен зробити. Просто так нехай тут буде. Знову джунглі, да що ж таке? Вони так часто попадаються в нових версіях, я вам кажу. В будь-якому виживанні я проходив крізь цих от джунглі купу раз в будь-якому моєму виживанні. На нових версіях саме. Це мене завжди бісило. Арбузики там, я вже не буду їх добувати. Крипер там, теж не буду його добивати. <laughs> І звісно ж, біом, в якому, ну, я сумніваюся, що чомусь, ну, сумніваюся, що мені в джунглях саме попадеться він. Якщо він може там появитися. Тому що я до сих пор, ну, не впевнений. Ех, показало, що це башня вже видніється там. Ні, це крона дерева з цього джунглівського. Галюцинації вже ловлю. Дивіться, чекайте, чекайте. Через ліса небезпечно бігти. Знаю, знаю, але приходиться. Тому що е, можливості зараз зробити собі ліжко немає. Та й не хотілося би вмирати і, і потім відроджуватись фіг знає де, без компасу. А я координати свого дому так і не запам'ятав, хоча тому що я ношу з собою компас. Я завжди на нього дивлюся, куди мені йти, коли я повертаюся звідкись, з шахти або з подорожі додому. Люди, люди не недооцінюють компас, знаєте. Всі вони дивляться на координати. Я, в принципі, теж на них дивлюся, але я тільки в основному дивлюсь на висоту, на якій я, щоб знайти мені ресурси. А інші, бляха, дивлі... бляха покладаються на всі сто на координати. Координати — це, звісно, круто, але компас — це ще крутіше. Просто нажав Є, подивився собі, або на ходки його собі взагалі поставив, і все, дивишся, куди ти пливеш. Черепаха. І що ж за нею тільки, нею тільки що пливо, чи мені показалось. Там остатки порталу під водою, вже не буду до нього пливти. Я лише за башнею. За башнею, бляха, шукаю. Ой, бляха, я дуже надію, що я її знайду в цьому, в цій серії. Якщо ні, то мені дуже-дуже довго прийдеться шукати дорогу назад. Ну, точніше, повертатися назад просто. Рівнини не попадаються. Треба через ліса бігти. Тому що так я рівнини не знайду. Вони дуже рідко попадаються, коли ти з моря їх шукаєш. Треба саме через ліса йти. Щит візьму собі в руки. Безпека поперед все. Висяче дерево — це хороший знак. Ні, це просто знак. <laughs> Знак того, що Minecraft — це найкраща гра. <laughs> Конвалії. Це ж конвалії, так?
На тренуванні. О, бляха. Орнітолог. Знаю, що це сфера науки по птахам, але чому ні, називаю себе орнітологом. Ми знову вернулись в савану. Надіюсь, що вже іншу. Там ще одне селище видніється. Ще одна рівнина, хороший знак. Правда, не знаю, чи мені варто через неї бігти, чи йти в сторону селища. Можливо, пощастить, і я все-таки знайду там. О, прекрасний клатч. Good. <laughs> Новорізна ларіска. Добуваємо собі по можливості ресурси, а саме гарбузи. Що таке там? Це дерево? Це, це озеро лава там горить, чи щось, якась будівля освічена? Просто дивно виглядає там от. Дивно. Тим часом ми знайшли ще одне селище. І там щось ще висить ззаду. Дивної форми. Чи просто дерево, чи щось таке. Можна тут поспати, до речі. Куда, бляха? Давай тут реально поспимо. А, це уламки порталу там ще одні, окей. Жителі, дайте проспати. Чисто на ночовлю. Та й все. От реально. До речі, портал доволі великий. Остатки порталу доволі великі. Котики, бляха. А де дома з ліжками? Можна поспати десь нарешті? Вот, має бути. Спасибі. Пробачте, я посплю тут. Уже тридцять хвилин знімаємо, я думаю, ще тридцять хвилин тут посижу, пошукаємо. Я думаю, все-таки є в мене надія на те, що я знайду все-таки цей порталь. Добудемо також оці от е, копиці сіна. Чому і ні? Ах ти ж так. Бляха, ніколи не промазую, бляха. Як навіть зараз промахнувся. Снайпер, нічого не скажеш. Мені здається, чи це уламки двох порталів. У, у двоє уламки порталів в одному місці. Причому один із них дуже великий. Не, вдив... не здивуюся, якщо тут два, дві скрині є. Типу, от одна скриня. Ну, можливо, це впало. Це все-таки остатки одного порталу. І вони капець які великі. Капець. Вони дуже великі. Таке ще ніколи не бачив. Ну добре, що я хоча б зняв їх. Непогано. Прокляття втрати, вогнестійкість. Можна це все на точило зробити. Там ще одна рівнина. Проста тепер. Є надія там знайти башню. Хоча іноді вона попадалася от на берегах пляжів взагалі. Так що мені, я думаю, мені там почастіше треба ходити. Я так що не добув всі копиці сіна. Треба це виправити. тридцять штук. Ну давай всі добудемо. Чому ми? Раз ми тут уже. Хоча це дерев'яна мотика, все одно вона дуже непогано справляється. Не ламається. Я думаю, золота би вже давно зламалася, але вона все-таки найшвидше всього копає. Копиться сіна. Ну, але дерев'яна теж непоганий варіант. Бюджетний і класний. Там золотий блок.
Та ні, не буду. Тик в мене теж вже достатньо. Я зараз хочу лише бігти. Бігти, поки мені не попадеться вежа розбійників. Там щось є, ну або це просто коні. Ну там теж рівнина продовжується. Можливо, нам пощастить все-таки. Звісно, коли ми її знайдемо, цю вежу розбійників, ми не будемо там нікого вбивати, щоб я випадково собі не підібрав погану прикмету і не активував її на якомусь, на якійсь випадковій, на якомусь випадковому селищі. Хоча, опа! Ти диви. Не знайшли ба- вежу, но знайш... зато знайшли розбійників самих. Без башні. В принципі, я міг би зараз їх вбити, щоб в мене була погана прикмета, і я, е, так скажемо, вернувся в селище, але, бляхи, мені тоді прийдеться сто відсотків робити тоді рейд. Я тому шукаю башню, щоб я зміг до неї вернутися і зробити собі рейд, коли я захочу. Я вас залишу в спокій. Я піду по своїм справам. Не буду вам заважати. Можливо, це знак, можливо, ми вже близько. Вони йдуть далі, ну йдіть собі далі. Я хочу знайти башню, не самих розбійників. З новими версіями насиченість генерації, так скажемо, стала, ну, в рази ліпшою. Насичена генерація світу у нових версіях, особливо, я, я думаю, десь один дев'ятнадцять два. Хоча зараз на один вісімнадцять два гра все одно дуже непогано виглядає. Ну, типу, я маю на увазі генерація світу. Більш насичена, ніж в старій версії, там, де просто я ходив по різним біомам, по більшості, більшості всього в лісах, або в рівнинах, або, бляха, в сраних пустелях. А зараз ні. Зараз е, біоми дуже динамічно міняються при ходьбі, при інтенсивній ходьбі з біома на біом. Так що мандрувати в Майнкрафті не так уж і нудно. Це все, все ще цікаво, як і було в старих версіях. Правда, зараз навіть ще цікавіше. За що я хочу і похвалити Microsoft, <laughs> які більш-менш дотримувались того, чого дотримувався Маркус Персон, ну або Notch, творець Майнкрафту. Ще одне селище. Облутовувати його вже не хочу, <laughs> чесно кажучи. Вже восьма година, нічого собі. Я збирався знімати десь без п'ятнадцяти сім, а вже восьма година. Тому що проблеми технічні в мене були, по якійсь причині Майнкрафт вилітав постійно. Зараз нібито все поремонтував і не має вилетіти Майнкрафт. Що круто. Музика нам грає, щоб підняти наш, нам настрій. Відволікти нас від того, що ми нічого не знаходимо. <laughs> Рівнини закінчуються потихеньку. Ну, я ще похожу по рівнину, можливо, все-таки знайду цей, цю вежу. Болота там. Ну, на болотах я не знаю, чи я знайду. Що це там? Це просто гора, окей. Знову зголоднів, і в мене вже закінчились свині стейки. Ну, добре, що в мене до хрена ще їжі. Так що перейматися за це не варто. Знову закінчилось. Придеться пливти. Це затоплений корабель, до речі. Залутаємо. Перевернутий затоплений корабель. Рідко такий бачу. Не, по-моєму, тільки один або два сундука.
Карта скарбів. Ніхрена собі тут сорок сім гнилої плоті. Ну як, сорок десь гнилої плоті. А це от фартануло, знаєш. Ну-ка, давай подивимося. Не знаю навіть, яку сторону пливти. Давай, подивимося, можливо, нам пощастить і ба- вежа буде це в стороні, в тій ж самій стороні, що і скарб. Земля почала появлятися. Ще одне селище. <laughs> Бляха, це вже яке? Третє, яке я зустрів. Так, от ми вже на карті появились. Бляха, воно на болотах, серйозно. сорок одна хвилина. І ніхрена не знайшли. Ну як, я почав шукати десь на двадцятій хвилині відео. Все одно. Нічого поки що не знайшов. Я певно, що закінчу відео на годинній мітці. Ну, а то що? Не варто так довго шукати. Так, от воно тут от. Десь тут от. Всі, вони, серйозно, воно в цій упадині. Да, воно в цій упадині. <laughs> Обожнюю, бляха. І дайте вгадаємо, воно отут от. Ну, бляха, ти серйозно викинув свою. Воно отут от. Ну, хоча б це було ізічно. Я тоді поплили далі шукати. Дуже цікава генерація світу отут от, все-таки. Я, я не ставив собі розширений тип світу, але, бляха, такі гори іноді попадаються. Цікаві форми гір, я тобі скажу, особливо цей от літаючий острів. Дуже приємно дивитися на таке. Перепливаєш собі так от. Було б класніше, якби я ще знайшов вежу. Вежу я не знайду. Ні, я знайду. Там що знаходиться? Щось з кісток, по-моєму, ні? Чи це пісок просто? Там рівнина, до речі, ще є. Це піщ... маленький піщаний храм? Таких я вже ніколи не бачив. Можливо, це такі, отакі, такі самі, які під водою маленькі появляються, і біля них водяники, втопленики. Да, це воно. Просто з іншого блоку. Окей. Ще одна мапа скарбів. Чому ні? Ну, ми вже недалеко. Давайте попливемо. О, з тризубцем, до речі. А можна вибити зараз тризубець, тому що в мене доволі висока ця от продуктивність. Ах ти ж падла. Два серця мені наносить, ти прикинь? Ау! Як він швидко їм швиряє, бля. Тризубець не випав. Ну, можливо, наступний раз. Там щось ще світиться, можливо, це ще один корабель. Я вниз вообще ухожу. А ні, зараз вверх. Да, от появився на карті нарешті. Дельфінчики. По-моєму, ще одна затоплена структура. Я не впевнений. сорок п'ять хвилин уже. Ну тут уже поскладніше буду шукати. Такс. Двері. <laughs> Двері давай зробимо, давай.
Опа, спідранив. Заспідранив крафт двері. Вик... Ой, бляха, використовуємо баги все-таки в Майнкрафту як можемо. Вот він, прекрасно. Немає діамантів, але зато купу динаміту, купу золота, купу заліза, купу риби смаженої. І цієї риби смаженої. І сіль повітряне дихання все-таки візьму. Майже п'ятдесят хвилин. Даже так блуждаю і поки що нічого не знайшов. Хоча б ну, добре, що у вас відео буде тривати десь двадцять п'ять хвилин, я впевнений, тому що я багато моментів обріжу, дуже багато моментів обріжу. Спеціально для вас. Там рівнини. Можна там, до речі, походити, серйозно, я вже задовбався пливти. На нафіг. <laughs> Не попав. О, селище! Причому нормально. Це от шанс на башню. Це шанс на вежу. І, до речі, смарагди. Прикольно. Ха! Смарагди, бляха, давно не бачив таких. І два здобув. Хорош. Да ніхрена собі тут смарагдів! Це нормально взагалі? Зараз собі, бляха, розбагатію тут. По одному все-таки попадається, але все ж таки теж прикольно. Треба почастіше по таких горах йти, тому що це бляха, це ціла скарбниця може тут бути. О, маленький зубований поцик. Так, спокійно. Щось я надто розслабився. Я навіть не мож... Мене навіть не можу догнати тоді, коли я їм хліб. Ну що за позорчик? Під'єднав телефон до зарядочки. Нехай зарядиться собі, а то на ньому вже дев'ять відсотків. Ну, прикольно, що в таких місцях може бути смарагди. Це реально я радий в цьому. Небезпечно. <laughs> Бо окей, буду, не буду більше так робити. Я б щас розб... Я, бляха, якби я зараз розбився, то все. Серія закінчена. Хоча я би запам... я б не, я би не зміг повернути точно собі речі. А на мені двоє легендарних зачарованих речей. Та й плюс до хрена чого іншого, що не хотілося б втрачати. Бляха, що ж таке? І чому мене так? Мене дуже повільно відновлюється здоров'я і дуже швидко тратиться голод. Дуже швидко. Це дуже підозріло. І хоча я граю на нормальній складності. І не хочу собі на, склад... на складну складність ставити. Масло масляне. Тому що страшно, страшно. Дуже, дуже страшно. Тим часом ми знайшли е, просту таку дефолт. О! Нарешті, піс... <laughs> скільки? тридцять одна хвилина, коротше, минула. Я знайшов її. Координати... Координати можна було б зараз фоткати, але вони, вони записуються, якщо що. А це круто. Нарешті її знайшов. Все-таки вони були праві. Вони всі повертаються біля селища. Ці башні. Просто треба шукати і шукати. Перед кінцем серії, я думаю, можна облутати трохи це все. У них також є куз... кузниця, нормально. Коваль, до речі. Ух ти ж, бляха. Міг би тебе прокачати зараз. На мене... Ну, хоча в мене залізо є. Небагато. Дуже небагато.
Ще один коваль? Хм. Це безробітний, ну і лох. Книга. Хлібок. Коваль обладунків. Ні, просто зброяр. У мене надто багато, у мене надто мало цього вугілля. У, приємно. Не знаю, що мені брати це з собою. Ладно, не буду брати вже. Класно, що ми знайшли це все. Тоді, в принципі, можна було повертатися назад, але я то не хочу ж зараз це робити на камеру. Тому в наступній серії я піду, перед наступною серією я знову піду в шахту. Добуду собі кучу цього особливо кругляка на мінус на менше нульової висоти. Добуваю його собі багато і добудую до кінця стіну свою. Золоті яблучка, обсидіан, кремінь, нормально. Але тут, я думаю, будемо закінчувати. Так що да. Це тільки другий раз, коли я закінчую відео не в себе вдома. Дуже далеко від дому. Ну зараз я набагато далі, ніж в той раз був. В п'ятій серії, по-моєму. Хоча ні, це було в, шість, в шостій серії, я згадав. Але так то да. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім капу.